В нашій резолюції ми закликаємо до конкретних кроків. Це посилення санкцій проти тих, хто чинить ці воєнні злочини проти цивільних і військових в полоні. Це також, звісно, і е, те, як може Міжнародний комітет Червоного Хреста е, не використовувати постійно так звану нейтральність свого мандату, а чітко заявити, що Росія не допускає до місць утримань, яких більше сорока п'яти, і ще е, на території Росії більше десяти на тимчасово окупованих територіях. Тобто ми говоримо приблизно про ем, гатунок п'ятдесят різних тюрем ем, строгого порядку. Дуже важливо говорити про компенсації для тих родичів, які чекають, які, на жаль, отримують звістки не радісні про тих, хто загинув, адже ми знаємо, що після того, як наші шановні захисники і цивільні захисниці повертаються з полону, ми вже маємо п'ятдесят кейсів загибелі, тому що їх здоров'я не витримує, їх не годують, не дають пити, не дають належні медикаменти. Коли ми роз... коли одна з цивільних, в полон, яка пережила полон, розказала, е, вибачте, про сексуальне гвалтування, про те, як її е, намагалися три рази стратити, інсценували цю страту, як вона все це пережила і зараз своїм голосом, а асамблея стає голосом для цивільних в полоні і військових в полоні, пропавших безвісти, ми цю роботу продовжимо. Додам, наступна країна, яка головуватиме в Комітеті міністрів, це якби міністри закордонних справ сорока шести держав, це Люксембург. Від посла Люксембурга ми отримали завірення того, що це стане темою номер один – повернення кожної, кожної, кожної додому.